Черговою жертвою, яка не встояла перед ігровим натиском та футзальною майстерністю чернівецької команди, став Львівхолод. Незважаючи на перевагу власного майданчику, львів'яни досить некомфортно почувалися у грі проти Меркурія, який переграв господарів за всіма канонами спортивної майстерності. Вже на третій хвилині Вадим Шерстньов забив швидкий перший гол, який додав впевненості буковинцям. А на перерву команди пішли за рахунку 2-0 завдяки влучному удару Віталія Багряка. До речі, цей гол став ювілейним, 400-м в історії виступів Меркурія в чемпіонатах України.
Це стало для мене несподіванкою, адже мені приємно було забити цей гол, так що буду частіше радувати вболівальників наших.
Ну, згадай, як забили цей гол, як комбінація.
Комбінація була доволі проста. Денис Купченко вкинув м'яч з вільного удару, вкинув на Славу Писька, він прийняв м'яч, і я вже вбігав десь на метрів 10, він мені віддав передачу.
В другому таймі тиск меркурійців на ворота львів'ян збільшився, проте довго м'яч якимось дивом оминав ворота суперників. Але все ж таки завдяки голам Віталія Ткачука та Олександра Ділежі буковинці довели рахунок до комфортного 4-0. Хоча відразу ж господарям вдалося забити два голи у відповідь і, здається, відродити інтригу. Проте чернівчани знову швидкими голами у виконанні Ткачука та Рибака відновили статус-кво.
Поєдинок був доволі такий, можна сказати, такий легкий, спокійний. Адже ми забили на самому старті матчу, потім нам пішло трошки легше вже грати, забили другий м'яч. От. І другий тайм почався, також мали ще моменти, забили третій, четвертий і вже потім пішло. Потім, можливо, була чуть-чуть якась розслабленість, але ми довели рахунок до логічного завершення.
Загальний підсумок 6-3 на користь чернівецьких футзалістів, які у суботу, 25 грудня о 13 годині в спорткомплексі «Олімпія» зіграють з житомирським контингентом. Це буде вирішальний поєдинок за лідерство, адже житомиряни відстають від наших земляків на 3 очка.
Про Житомир знаємо, що команда доволі непогана, адже грали в вищій лізі. Так вони вилетіли і гравці збереглися з того складу. Тому команда в міні-футболі вже досить давно грає. Будемо битися, будемо перемагати.
Сергій Батюк, Віталій Ружецький зі Львова спеціально для телеканалу ТВА.